Привіт усім, цікаві книги. Головна подія цього тижня – це підрив Z-виродками Каховської гідроелектростанції. Історія повторюється. Путінські Z-виродки повторили подвиг своїх дідов, які у 1941 році підірвали Дніпрогес. 18 серпня 1941 року близько 20-ї години співробітники НКВС без попередження підірвали греблю Дніпрогесу. Вибух 20 тонн толу зруйнував частину греблі довжиною 165 метрів, внаслідок чого 20-метрова водяна хвиля змила прибережну міську смугу, плавні Хортиці і дійшла до міст Марганця та Нікополя, розміщених майже за 80 кілометрів вниз за течією Дніпра. Кількість жертв трагедії достеменно невідома, оскільки їх ніхто не рахував. Найчастіше дослідники говорять про 100 тисяч загиблих, 80 тисяч жителів Запоріжжя та його околиць, біженців із сусідніх регіонів та близько 20 тисяч радянських солдатів, які не встигли покинути місто. Німецьке командування оцінювало свої втрати в живій силі у 1500 осіб. Акцію пояснювали побоюванням швидкого наступу німецьких військ, хоча насправді основні сили німців підійшли сюди лише на початку жовтня 1941 року. Таким чином, маємо знову військовий злочин, продовження тактики випаленої землі, яку проводили діди в 1941 році, і цю тактику проводять і зараз в Україні путінські окупанти.